Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, CrazyGD, і сьогодні я хочу поговорити про відкриття офіційного серверу нового Варкрафту Season of Discovery, або сезон відкриття, якщо українською. Також в цьому відео я розкажу вам а, про набір в мою РМТ команду, мій план старту та план заробітку. заробітку. Починаємо з найголовнішої мети цього ролику, а саме е, набір в РМТ команду. Якщо говорити про мій минулий досвід у сфері РМТ, то я займаюся цим вже декілька років. За моєю спиною успішне закриття Варкрафту хардкору, продаж персонажу шістдесятого рівня. Е, Пам'ятаю, ми продавали золото навіть по двісті п'ятдесят гривень за одну штуку в перший день. І ті, хто реально фармили зі мною і заробляли, могли заробити від однієї тисячі доларів і до двох. Особисто я заробив вісімсот доларів, але це зв'язано з тим, що я трохи пролінився, але це таке. Е, гра, е, грали ми також на класиці від початку е, до сьогодення. Ми залітали на старт БК, ми залітали на старт е, сезону мастерства, залітали е, на Dragonfly, і це все тільки про Warcraft. Е, з- Е, Як ми знаємо, грати в Warcraft разом веселіше і набагато вигідніше, тому перейдемо до умов саме набору в мою команду. Для початку найголовніше, щоб першу неділю після старту серверів ви могли виділяти грі по дванадцять-шістнадцять годин. Ну, максимально багато, наскільки ви можете. Я от навіть мало сплю, десь не досипаю, десь не доїдаю. Е, Все це заради того, тому що саме в перші, в перші дні відкриття фрешів, ну, нових серверів, сезону мастерства, чи Discovery, чи хардкору саме, можна заробити, ну, найбільше е, кількість грош-, грошей. Тому дуже важливо, щоб перші дні ви приділяли грі, ну, максимально велику кількість часу, тому що від цього напряму буде залежати ваш дохід, е, розвиток персонажа, ну і так далі. Поступово це, звісно, все устаканиться, але першу неділю треба буде от конкретно посидіти, от, е, позадротити. Е, Дуже важливо, щоб у вас був е, досвід по класиці раніше і РМТ в принципі. Але якщо ви ніколи не сприймали Warcraft як роботу і не знаєте, де і що продати, я допоможу вам продати ваших персонажів та золото. У мене є аккаунти на таких трьох площадках, як FunPay та джі ту джі. Маю багато відгуків вже на FunPay років п'ять на сайті, на джі ту джі роки два, навірно, що. Там є тридцятий левел, я вже можу продавати услуги, можу продавати золото, ну, в принципі, будь-що. Е, навіть якщо ви, в принципі, не хочете сидіти в Варкрафті по дванадцять-шістнадцять годин, е, я буду радий бачити вас просто в Діскорді, тому що іноді Warcraft грати самому дуже сумно. Не знаю, чи завжди друзі будуть зі мною. Я думаю, чим більше людей буде в Діскорді, чи на моєму стрімі, е, чи просто в гільдії, тим буде тим веселіше грати. Е, До речі, про гру разом. Ми плануємо за-, е, закривати рейди людям за реальні гроші. Е, Поки що відомо про один рейд на двадцять п'ятому рівні, це непроглядна почина, але поступово рейдів буде ставати більше і можливості, я думаю, також. Там ж двадцять п'ятий рівень буде, після цього буде сороковий рівень максимальний, після цього п'ятдесятий і шістдесятий. Я думаю, вони перероблять інші підземелля під рейдовий формат, і це буде, ну, максимально новий Warcraft. Я думаю, це просто потрібно зай-, зайти і пограти в нього, навіть якщо ви, в принципі, ніколи, е, ну, не РМТшили і просто хочете поіграти. Я думаю, це буде навіть так цікаво.
А який ще буде новий контент на е, сезоні відкриття? Це нові унікальні данжі, які переробили під рейдовий формат, як вже казав. Нова PvP зона, новий івент PvP, на якому можна буде кататися на маунтах вже на двадцять п'ятому рівні і фармити репутацію, не пам'ятаю з ким, забувся. <laughs> Ну, там будуть свої плюшки за PvP, можна буде вдягнутися за PvP е, активності в шмот, можна буде вдягнутися за е, рейд, за рейдовий контент в шмот. І я думаю, що е, основна частина РМТ буде заключатися в тому, що ми будемо фармити репутацію на чужому аккаунті, е, на ці, як це називається, Яс, Ясінь Лес? Чи не Ясінь Лес? Я не пам'ятаю цю локацію. Ну, прям та, що біля е, Огрімара. До речі, е, скоріше за все, ми будемо стартувати за Орду, тому що Орда зараз виглядає набагато перспективніше, тому що саме ця локація прямо рядышком з Огрімаром, там буде Орді набагато проще качатися і набагато легше туди добратися. Соответственно, Орда плюс. Так. <clears throat> Е, Особисто ми ще плануємо стартувати на Америці, тому що там грати набагато вигідніше. Грати я буду за свій <laughs> улюблений клас, як завжди, і це маг. Е, Ще, до речі, там будуть нові рецепти для крафту, унікальні руни для персонажів та багато реально чого нового. Е, Blizzard спеціально не давали, е, не робили бета-тестів, хотіли, щоб ми зайшли і просто зіграли в Warcraft і нічого не знаючи. Я думаю, що вони трошечки збрехали і контенту там не буде супер багато, так, але все-таки подивимося. Е, до речі, весь процес прокачки та фарму голди я буду транслювати на свій TikTok, TikTok та YouTube. Е, посилання на ссылки можна знайти в описі групи. Також в описі відео ви можете знайти посилання на мій телеграм-канал. А щоб зв'язатися зі мною щодо вступу в нашу РМТ команду, потрібно написати мені в особисті повідомлення в е, телеграмі. Ще раз хочу нагадати вам, що все це абсолютно безкоштовно, ми вам і підскажемо, і поможемо, і ніякий процент чи якісь інші гроші за вступ ми брати не будемо. Я просто хочу зробити дружню атмосферу, дружню обстановку. У мене вже є декілька провірених людей, з якими я РМТшив не один проект. Ви можете підсоб... е, приєднатися до нас, і ми разом будемо заробляти гроші, будемо ділитися методиками фарму, що і як де можна заробити. Я буду вам, можливо, давати якісь закази без відсотку, як перекупи. Може, ви мені якийсь заказ дасте. Просто разом будемо співпрацювати. Я думаю, це буде вигідна робоча обстановка. Отож, надіюся, що моє відео вам було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося у Азероті. Пока-пока.